У світі пророцтв і передбачень ім'я Лева Федотова залишається одним із найбільш загадкових і впливових. Його записи, зроблені понад 60 років тому, стали джерелом натхнення і тривоги для багатьох. Серед найвизначніших пророцтв Лева Федотова було передбачення про долю України у війні, яка розпочнеться у 21 столітті. Він писав про цей конфлікт із неймовірною деталізацією, стверджуючи, що Україна вийде з нього переможцем, а Росія переживе катастрофічний розвал у 2026 році. Федотов залишив після себе сотні записів, які зберігалися в архівах Радянського Союзу. Лише після розпаду СРСР вони стали доступними для дослідників. Особливої уваги заслуговують його передбачення про глобальні конфлікти та їхні наслідки. У своїх текстах він неодноразово звертався до теми свободи, справедливості та долі народів. Одним із найяскравіших його послань було застереження про необхідність єдності, адже тільки разом народи зможуть протистояти викликам майбутнього. Його пророцтва про Україну стали темою численних дискусій і досліджень, адже вони збувалися з неймовірною точністю. У своїх записах Федотов описував початок війни, яка охопить Україну, як трагічний і несподіваний. Він стверджував, що агресія почнеться зі сторони північного сусіда, який прагнутиме знищити українську незалежність. Однак, за словами пророка, саме в цей момент народ України об'єднається, і це стане ключовим фактором для майбутньої перемоги. Федотов бачив, як у вирішальний момент українці отримують підтримку з боку інших країн. Він писав про величезну роль західних союзників у цій війні, їхню зброю, технології та моральну підтримку. Одним із найбільш вражаючих аспектів пророцтв Лева Федотова є їхня хронологічна точність. У своїх текстах він вказував, що війна триватиме кілька років і завершиться взимку 2025 року. Пророк зазначав, що саме в цей період Росія, знесилена внутрішніми проблемами та міжнародною ізоляцією, буде змушена скласти зброю. Він також передбачив, що цей момент стане початком розвалу Росії, який завершиться у 2026 році. У його описах цей процес супроводжуватиметься протестами, революціями та економічним крахом. Федотов часто говорив про роль українського народу у зміні світового порядку. Він вірив, що після перемоги Україна стане символом свободи та справедливості для багатьох інших країн. Пророк писав про відродження української культури, економіки та політичного впливу. На його думку, Україна стане прикладом для інших держав, як можна вистояти у найскладніші часи. Він також підкреслював, що цей досвід зробить український народ сильнішим і згуртованішим, ніж будь-коли раніше.
Не менш важливою темою у пророцтвах Федотова була доля Росії. Він бачив, як країна, що колись була однією з наймогутніших імперій, розпадається на кілька частин. У своїх текстах він описував це як наслідок багаторічного гноблення, корупції та відсутності справжньої демократії. Пророк вважав, що розвал Росії стане уроком для інших імперій, які намагаються утримати свою владу силою. Він передбачав, що на місці Росії з'являться нові незалежні держави, кожна з яких матиме свій унікальний шлях розвитку. Дослідники, які аналізували записи Федотова, зазначають, що його пророцтва мають не лише історичне, але й духовне значення. Пророк часто говорив про моральність, справедливість і необхідність співчуття. Він вірив, що тільки через ці цінності людство зможе подолати всі труднощі. У своїх текстах він звертався до майбутніх поколінь із закликом зберігати віру у краще майбутнє, навіть коли ситуація здається безнадійною. Федотов наголошував, що війни і конфлікти завжди є наслідком людської жадібності та егоїзму, і їх можна уникнути через співпрацю і порозуміння. Окремо у своїх пророцтвах Федотов говорив про роль молоді у зміні світу. Він вірив, що саме молоде покоління стане рушійною силою для побудови нового, справедливого світу. Пророк бачив, як молодь України стає на чолі змін, надихаючи інших своєю відвагою та рішучістю. Він підкреслював, що молоді люди мають використовувати сучасні технології та знання для досягнення своїх цілей. На його думку, ці зміни будуть настільки масштабними, що вони торкнуться кожної сфери життя. Знахідка записів Лева Федотова викликала величезний резонанс у сучасному світі. Його слова стали приводом для численних дискусій як серед істориків, так і серед звичайних людей. Багато хто вважає його пророчі здібності доказом існування вищої сили, яка направляє людство. Інші вбачають у його текстах результат глибокого аналізу та спостережень. У будь-якому разі, його передбачення стали джерелом надії для мільйонів людей, які вірять у краще майбутнє. Численні вчені намагалися розкрити секрет точності передбачень Федотова. Деякі з них припускають, що він мав унікальну інтуїцію і здатність бачити причинно-наслідкові зв'язки. Інші вважають, що він міг отримувати свої видіння через медитацію або інші духовні практики. Однак усі погоджуються, що його тексти мають неймовірну цінність, адже вони не лише передбачають майбутнє, але й вчать нас цінувати мир і гармонію. У наш час спадщина Лева Федотова надихає багатьох. Його пророцтва нагадують, що навіть у найскладніші часи завжди є надія. Вони показують, що людство здатне подолати будь-які труднощі, якщо діятиме разом. Його слова стали символом віри в краще майбутнє, яке можна досягти через єдність і співпрацю.
І хоча ще багато питань залишаються без відповіді, головне послання Федотова зрозуміле кожному: мир завжди переможе. Описуючи події майбутнього, Лев Федотов наголошував, що головною силою для змін є любов і співчуття. Він вірив, що саме ці якості допоможуть людству подолати конфлікти і побудувати світ, де всі люди зможуть жити в гармонії. Його тексти стали джерелом натхнення для багатьох лідерів, які прагнуть досягти миру і справедливості. Федотов залишив нам важливий урок. Зміни починаються з кожного з нас, і тільки від нас залежить, яким буде наше майбутнє. 2026 рік, згідно з передбаченнями Федотова, стане поворотним моментом для всього світу. Саме тоді розпочнеться розпад Росії, який змінить геополітичну карту Євразії. Пророк писав, що цей процес буде супроводжуватися масштабними внутрішніми заворушеннями, економічним хаосом і втратою контролю над регіонами. Він передбачав, що такі республіки, як Татарстан, Башкортостан і Далекий Схід, заявлять про свою незалежність. Деякі частини Росії можуть увійти до складу сусідніх держав, тоді як інші створять нові незалежні країни. Розпад Росії, за словами Федотова, стане символом кінця епохи імперій і початком нової ери в історії людства. Водночас Федотов наголошував, що Україна стане центральною фігурою у процесі створення нової архітектури безпеки в Європі. Він бачив, як українська держава стає ключовим партнером у формуванні нових міжнародних інститутів, які запобігатимуть виникненню нових конфліктів. У його пророцтвах Україна виступала не лише як переможець у війні, але й як носій ідей миру та співпраці. Федотов також передбачав, що Україна відіграватиме важливу роль у відродженні пострадянських країн, які прагнутимуть наслідувати її приклад. Вона допоможе їм у створенні демократичних інституцій, розвитку економіки та інтеграції до міжнародної спільноти. Пророк писав, що Україна стане прикладом того, як нація може подолати труднощі і досягти процвітання. Таким чином, спадщина Лева Федотова залишає нам важливі уроки про силу віри, єдності та наполегливості. Його пророцтва показують, що навіть у найскладніші часи людство здатне досягти нових висот, якщо діятиме разом. Розпад Росії у 2026 році та розквіт України стануть не лише історичними подіями, але й символами нового світу, де головними цінностями стануть свобода, справедливість і мир.